Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. І сьогодні, друзі, я буду перетворюватись на різних мемів із Brainrots. Сьогодні я буду ось такою акулою тралалело тралала, буду ось таким тун-тун-тун-тун сауром та буду бомбардиро крокодило. Як ви вже замітили та побачили, позаду мене є якийсь плот, на якому є балерина капучина та кішка ТВ Вумен. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. З попередніх відео ви вже зрозуміли, що ця балерина капучино, вона дуже погана. І сьогодні ми перевіримо, будуть вони, вони добрі чи ні. Я перетворюсь на тралалело тралала, підпливу до них та скину їм алмази. Подивимось, що, як вони на це відреагують, прогонять мене чи ні. А якщо вони мене прогонять, то я буду їм мститися, буду їх тролити. Е, так, ось по, трохи покружляємо біля них.
Ай, це ще хто?
Дивимось. <laughs> Ха-ха. Так, цікаво, цікаво.
Диви, яка риба.
Де? О,
Зараз
Так.
давай!
виловлю.
Так, зачекай!
Так, ось сюди. Вони такі <laughs> не розуміють взагалі, що відбувається.
Зачекай, зачекай, зачекай! Це, це тралалело тралала.
Так. Так, це тралалело тралала.
Мабуть, він клюне.
Так, я...
Та зачекай ти!
О, дивіться, вони хочуть мене впіймати. Я зараз залізу ось сюди.
Так, і на гачку.
Так, на яку вудочку?
Так, і що далі?
<laughs> Так.
А, я такого ще не чула. Це що? О, діаманти!
<laughs>
Та не чіпай їх.
Давай! Давай, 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 давай. Круто.
Забирай свої діаманти.
Тра-ла-ла! <laughs> Оце так!
Та йди звідси.
Я в шоці. Що? Навіщо ви мене проганяєте, якщо я скину вам
Тупа тралала.
Дякую.
діаманти?
Та зачекайте, не чіпай його, не чіпай його.
О! Слухайте, я зрозумів.
Поки, пускай йде звідси.
Вона вбила мене! Оце так! Я все зрозумів. Ця кішка ТВ Вумен вбила! Ну нічого, друзі, як ви вже бачите, в мене є дуже багато всього цікавого.
Не полюбляю я цих акул.
Зачекай, ти що, його вбила?
Так.
Так, вона мене
Навіщо?
А навіщо він тут свої
вбила.
А він міг бути нам корисним
діаманти розкидає?
Так.
Та який корисне те відео, який він зубастий.
взагалі-то. І що він накусався?
Зараз, зараз, зараз. Я ось сюди дещо поставлю.
Ну і що, я боюсь таких.
Поклав, так.
О, диви, пентаграма якась.
Слухайте.
Яка ще пентаграма?
Так, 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 так.
Зачекай, я роблю нам броню.
Ще то ви ще не бачили. Так, беремо ось цю
Вона нам
Так.
штучечку.
знадобиться, можливо. Ай, це що таке?
Так. <laughs> Ви бачили? Ці корівки все літає.
Не знаю, мене кудись кидає.
Ого, дивіться.
Нічого не розумію. О, давай, стоп, досить, досить, що відбувається тут.
<laughs> Мені так подобається. Моя помста буде дуже-дуже сладкою. Так, сюди закидаємо
Ай, та що таке?
У мене кисню
Досить, я кажу.
ще.
немає.
Так, де?
Що тут відбувається?
Так, тут відбувається, знаєте що? Помста за все, що вони
Чуть не втонула.
Ой, моя корова, свиня, курка, вони плавають, вони зараз потонуть.
зробили. Так, ось. Сюди, ось так.
Зараз треба піймати їх.
А як ти їх піймаєш? Що це було?
Дивіться. Ха-ха, оце їх просто рознесло півплота їхнього.
Хтось взорвав наш плот.
Ну-ну-ну-ну.
Ну, зачекай, тримай, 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 швидко.
Так. Я зараз...
Кого тримати?
О, дивіться, вона їй
Та йди сюди.
О, скидай, скидай.
скидує. О, так, цікаво, цікаво. Йди звідси.
Ей,
Давай, давай сюди.
Це буде моє.
що тут відбувається?
<laughs> Так, і скидаємо донизу.
А хто забрав? Де?
Не знаю.
Все. Так, їм не потрібна броня. Слухайте, друзі, я пропоную перетворитися на бомбардиро
Так, я курку притягую.
Давай, зачекай, я допоможу.
крокодило.
Ballerina Cappuccina.
О, вона там щось
Mi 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 mi.
О-во-во-во-во, нормас, нормас, давай, давай, давай.
танцює.
È la moglie di
О,
Ну-ну-ну-ну-ну.
Cappuccino Assassino.
туди.
Crocodilo.
Ось так.
Диви, крокодила.
Volante che vola e bombarda i bambini a
Полетіли. Слухайте, друзі,
Що?
Gaza e in Palestina.
Де?
зараз будемо їх бомбити.
О, ні.
Ось.
От так.
Валим звідси.
Ай, він взриває.
Дивіться. Ха-ха. Тут можна все розбомбити.
Тут все вибухає. Валим звідси, швидко.
Я буду...
Бомбардиро крокодило.
Та пішов геть. Ти курка тупа літаюча.
Ха-ха. Ну-ну-ну-ну.
Це, мабуть, друзі вони з цією акулою,
Що? Так.
Не знаю.
Так.
яку я вбила.
Курка, яка вміє літати, і це бомбардиро крокодило?
Ну, не треба було його вбивати.
А що з ним робити?
Ну-ну-ну-ну. Слухайте, я пропоную тут все заморозити.
Потім би він нас вбив.
Все перетворити у лід. Ось.
А якщо б ти його не чіпала, можливо, щось би інакше було би зараз.
Нехай їм тут буде дуже-дуже холодно. Так ось.
Ай, що робиться?
Ай!
Це все тому, що вони вбили мене.
Холодно!
Тепер буде сладка помста.
Тут сніг тепер.
Давай
Слухайте, друзі, я
Все,
каву роби нам.
пропоную закидати тут дещо
давай звідси валимо! Швидко!
Давай, давай.
цікаве. Дивіться. Е, цікаво, вони будуть в шоці або ні. О, тікають! Ну-ну. Ого!
Що там вибухнуло? Ай!
Бачили це?
Да ну що таке?
Так. Я її просто заморозив. Слухайте, якщо вона зараз занирне десь поглибше, то я зможу їх просто
Що робити?
Та зачекай, навіщо ти її ламаєш?
Заморозити прямо в воді. Так, слухайте, треба діамантики скинути.
Да ось вона.
Дивіться, вони щас будуть е, донизу.
Що це? Діаманти якісь падають, пливемо звідси.
Так.
А це ще що таке?
А, пливемо звідси.
Поплили, поплили.
Ай!
О! Так, далеко, по, далеко поплили взагалі.
Та знову хтось вбив мене.
Так, все, дивіться, друзі, вони знову з'явились на цьому плоті. Зараз будемо...
Мені це вже набридло.
Так, набридло.
Мені теж.
Ай, що це?
Ось так. Трохи подихайте.
Якийсь дим.
Якийсь дим.
Зараз я з'явлюся. Те... Що цікаве зробимо. Так, виходимо з невидимості. Я зараз став тун-тун-тун-тун сауром.
Дивись, якась палка бігає.
Яка ще палка?
Да ось.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун саур. Ха-ха-ха.
Цього ще не вистачало.
Йди сюди. Так. Зараз я тебе, балерина капучино, вб'ю за все, що ти зробила.
Відвали від мене. Що я зробила?
Йди сюди.
Пішов геть! У мене також є зброя.
Ти мені зрадила. Йди сюди, балерина капучино.
Що я зробила? Я тобі зараз...
Де він? Зараз я йому дам.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Так, друзі, слухайте, вони намагаються мене вбити.
Ну давай сюди! Виходь!
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Палка тупа.
Так.
Tung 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 tung
Я палка тупа.
Зараз я його сокирою.
sahur.
Ну давай!
Ха-ха-ха. Ну-ну-ну-ну. Що таке? А як же палка тупа? Ну, що, не можете нічого зробити?
Підійди до
Полено
Так.
мене!
якесь.
О, все, я увійшов у невидимість.
Де він?
Так, вони мене не бачать.
Не знаю, мабуть, зник кудись.
Так, це можна скинути.
Я його сокирою нав... навпіл роз...
О, сокирою навпіл. Ну-ну, побачимо, побачимо. Зараз я використовую ось цих мобів. Так, зараз ми їх тут наспавнимо.
Так, коровка сюди йди.
А це ще хто не дивись, не дивись йому очі.
Так, ось цих сюди. Так, не дивись у очі.
Да хто мене вбив знову?
Ха-ха. Так, сюди, тут дуже багато всього цікавого.
Що тут відбувається?
Зараз получать.
Дивіться, що вони роблять. Тут просто все зараз зруйнують. Тут якась бійня дуже велика відбувається. Так, а де ця? О, я бачу кішку ТВ Вумен та бачу цю балерину капучину. Слухайте, цікаво, хто з них
Ай, ну і скільки їх тут бити?
Не знаю.
дуже-дуже поганий, найпоганіший.
Звідки вони зовсім взялись?
Так, зараз викликаємо авіаудар.
Зараз зачекай, я все зроблю.
Так, а ось і бомби, так. Слухайте, зараз вони нічого не побачать.
Там ще щось впало.
Так, пропоную ось такий авіаудар викликати.
Да знову дим якийсь.
О, ще один, так.
Ай, нічого не бачу.
Все рознесли.
Де ти ж?
Не знаю.
Дивіться. Цікаво, цікаво.
Десь на льоду.
Слухайте, друзі, в мене є ще дещо цікаве. Зараз я вам покажу, як це працює взагалі. Ми закинемо ось сюди, і тут буде чорна діра, яка буде постепенно, потрохи все затягувати.
Да скільки можна?
Дивіться, як це все працює. Вся вода, весь лід, все буде там.
М. Да я нічого не бачу, я кудись.
О, так, цікаво. О, я бачу балерину капучино, яка з'являється, і тут її майже одразу вбивають.
Де теж нічого не бачу.
Слухайте, я можу їм допомогти?
І це все вже набридло.
Так, можна зробити ось так.
Хто тут ще залишився? Давай йди сюди.
Закидати все це. Скелет залишився.
Де ти? Зараз допоможу.
Так, щоб... О, я бачу ще зомбі якогось маленького.
Все. Здається, все.
О, дивіться, ця штука просто
Ось зомбі ще.
Якого біса тут відбувається?
розносить усе. Так, є.
Та хто мене вбиває?
Не знаю.
Так, перетворюємося на бомбардира крокодилу. О, так, ось так все це робимо.
Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore
Так, полетіли.
Все ще.
volante che vola e
Знов він десь.
Так, і зараз будемо бомбити тут все.
bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Ну зачекай, в мене також для тебе дещо є.
Так. Бомбардиро крокодило. Що там в тебе є? О, спробуй влучити в мене, я дуже швидко літаю.
Нічого не бачу.
Бомбардиро крокодило.
Так, полетіли, друзі, полетіли. Тут майже нічого не залишилося. Просто все зруйнували. Так, я увійшов у невидимість. Так, пропоную зробити їм невеличку...
Де мої блоки?
О, дивіться, зараз ми тут зробимо лід.
Да я ще знаю, де твої блоки.
І нехай вони знову все будують.
В мене трохи є, тримай.
Так.
Що там відбувається?
О, я пропоную дещо поставити. Ось сюди та кидаємо ось таку цікаву гранату. Де вона є? Ось таку сюди. Давайте з усіх боків зробимо ці чорні дири, щоб вони
Нам треба бігти звідси.
Да куди бігти?
просто не могли вийти звідси.
Треба хату строїти.
Так, друзі, зараз кидаємо ще сюди цю чорну диру.
Та нам треба звідси валити, а не будувати тут щось.
З усіх боків все це буде. Дивіться, чотири
Ну так давай валити, як
Ну так а ти що не вмієш?
чорних дири. <laughs> Дивіться, що в мене є.
по кругу ці чорні дири.
Воно все просто руйнує. Дивіться, аж до самого дна.
Куди будемо валити?
Так, слухайте, я тут все
Де?
Да ось
Туди, туди,
зруйнував.
дивись.
туди.
У мене є молочний шоколад.
Ну давай, зараз роблю цю шлюпку.
Зараз ми дещо зробимо, скинемо цій кішки ТВ Вумен, яка...
Зачекай, зачекай. Треба виплисти сюди, і після я оставлю тут човен.
О.
Да
Так, зараз
Давай,
ось я
подивимось.
підйом.
взяла вже, в мене є, я
Ну і добре,
Якщо вона зараз
навчилась.
поплили.
використовувати буде... Так, куди вони зібралися плисти?
А диви, в мене є якийсь молочний шоколад.
Де мій... Ай, я тебе вб'ю, хто би ти мене був.
Так, молочний шоколад використовую. Давай, кішки люблять е,
Тримай.
Хто тут?
молоко.
Да
Не
Так.
зараз
вистачає сміливості вийти один на один?
Так, і чому я все це можу зробити?
тримай каву. Чи що це?
А ну
Шоколад
Тун-тун-тун-тун
йди сюди!
якийсь.
саур. Ха-ха-ха.
Що? Мене вони вбили?
Ось і все, немає більше ніякого Тунтунсаура.
Цікаво.
А це ще що таке?
О, ось так ми.
Та шоколад якийсь.
Ну-ну, я, кажись, вас переграв трохи. Тут все зруйновано. Так, я взагалі пропоную ще ось і тут підірвати цю штуку.
Так,
Хо-хо!
Це вони мені дали.
зрозуміло.
Все зруйнував! Тепер тут тільки чорні дири.
Де мій човен? Де що тут відбувається?
Тут, мені здається, що, що човен вони не знайдуть тут.
Та скільки можна?
Тут все просто розірвало. Так, навіть ці чорні дири,
В мене є ще один
Да що тут
вони
човен.
відбувається?
полетіли кудись. Цікаво, цікаво.
Давай на один човен.
Так, я пропоную зробити
Де він?
Та зачекай ти!
їм невеличку платформу, щоб вони могли е, тут знаходитись.
Я тону!
О, балерина капучино тоне! Так, щоб вона... Як вона встигла?
Все.
Я зараз я човен
Нічого собі.
Що тут?
беру.
Да... Ай.
Так, бери, бери човен, бери.
Давай, давай на один човен.
Зараз я тобі дещо покажу.
Зачекай! Що тут? Що це?
Ось так.
Не знаю.
Стільки блискавок. Сюди! Я використовую цю е, якусь перчатку Бога. Не знаю, як вона ще називається. Так, використовуємо ось ці чорні дири. Це маленькі такі чорні дири,
Це ще що таке тут?
Та я ще знаю.
які будуть все засмокчувати в себе. Хе-хе, оце так. Дивіться, кішка ТВ Вумен вціліла.
Ай, дара, дара якась.
Да досить мене засмокчувати!
Та скільки можна?
Так, можна, можна. О, дивіться, я ще зібрав якусь броню, яку вона...
Знов цей шоколад.
Так, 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 вони все викидають.
Думаєш, я знову вип'ю його?
М, цікаво, цікаво. Знаєте, що я пропоную? В мене є ось така бомба, яка може зруйнувати тут, ну, трохи більше, ніж... Точніше, трохи менше, ніж
Да хто це все робить?
Не знаю ці тупі меми.
все. То хто? Так, зараз ще будемо...
Стовідсотково.
Слухайте, друзі, я пропоную перетворитися на тралалело тралала
Получить вона в мене.
Ти де? Давай,
та...
Да ось я.
сідай до мене швидко.
Цікаво, куди вони там хочуть поплисти? Так, їх потрібно зупинити, щоб вони нікуди не втекли.
Давай повний вперед.
Да я на всю...
Повний назад! <laughs> Ось так.
На!
Є, все, вони будуть тут.
А що, більше не вийдеш?
Є, дивіться, вони тут лазять.
Да він боягуз.
Хто боягуз?
Нічого не може.
Я боягуз! Ну-ну-ну-ну. Зараз виходимо із невидимості і будемо танцювати.
А ну, ти тупа акула, йди до, йди до мене, йди сюди.
Тра-ла-ла!
Йди сюди, чого ти тікаєш?
Ну-ну, ось так.
Давай, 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 бий її.
Ха-ха-ха!
А як вона знову жива, якщо я її вбивала?
Тралалело! Тралала! Так, друзі, мабуть, виходить дуже круто. Вони не можуть до мене підійти.
Це досить з мене.
Ха-ха-ха. Так, використовуємо метеоритний до- дощ.
Так, зараз получиш.
Так, ось. Дивіться, хтось звалює. Так, поплили швидесенько за нею. Щоб вона не звалила нікуди. Так, зараз ми її зупинимо.
А де ти?
Так, куди ти погнала? Куди стояти, я кому сказав? Слухайте, цікаво, можливо, вони побудують собі будиночок. О, я їх звідси бачу. Уходимо у невидимість.
Скільки можна це все? Мені вже набридло.
Так, дивіться. Вони зараз щось, мабуть, будуть будувати.
Мені теж.
Я зараз ще виклику е, дуже багато метеоритів.
Давай якось треба збіжати звідси.
Як?
Так, ще побільше.
Да я ще знаю.
О, дивіться.
Так і мене не питай.
Можливо, буде пряме влучання прямо в них. Не знаю, не знаю. Дивіться, вони будують собі будиночок.
Куди ти там копаєш?
Прямо у цьому метеориті.
Ой, я щось тут знайшла.
Цікаво. Щось знайшла, що вона там робить? Можливо, воду?
Що ти там знайшла?
Слухайте, цікаво, цікаво. Я пропоную їх.
Ой, дещо дуже цікаве я знайшла тут у метеорит.
Я нічого не бачу. Ану,
Ось так. Я тут трохи все спалив.
показуй, що знайшла.
Я немного переплутав.
Зараз зачекай.
Цікаво. Ось так. Все зруйнував. Цікаво, ця зброя руйнує майже все на своєму шляху. Так, слухайте, пропоную ще їм закинути ось цю цікаву річ. Так, де вона є? А, це повільність, а нам потрібна ось ця штучка, беремо її сюди. Так, де вона сховалася? Тільки була тут і майже вже її нема.
Нехай тільки покажеться.
О, так, ну, давайте...
У мене є дещо цікаве.
Що в неї є? Зараз будемо перетворюватись на тралала тралала та
Ну так давай, роби щось вже.
Ну так і мені треба
танцювати!
Ось, ось він.
когось побачити. Ага. Диви, зачекай, я прицілююсь.
Що? Ну, ну,
Давай.
Поїхали.
давай! Тралала! О, ні! Але мене не знищила! Ха-ха! Друзі, ви бачили це? Вони майже все тут знищили, а я живий. Слухайте, якщо вам понравилось, сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося в інших роликах. До нових зустріч! Пока, друзі!